У Заболотцівській територіальній громаді розпочалася підготовка до Дня Незалежності. Розлогіше у сюжеті. До Дня Незалежності у Заболотцівській громаді готуються наповну. До прикладу, в один із спекотних днів працівники Заболотцівської комунальної служби, не покладаючи рук, готували центральний парк до проведення майбутнього заходу. Тут подбали про благоустрій території, зокрема, обкосили траву, привели до ладу дерева та зібрали їх сухі гілки. Не залишилися байдужими до підготовки території і працівники культури. Вони паралельно із комунальниками очистили територію поруч із Заболотцівським центром культури, дозвілля та спорту. Такі заходи тривають по усій Заболотцівській територіальній громаді. Із Заболотців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.